Олександр Гаврош «Таємниця Замкової гори». Літературна легенда. Було се за давніх часів, коли Мукачівський замок одиноко здіймався над цілою долиною Латориці. Княжив у ньому тоді Федір Корятович, нащадок славних подільських та литовських родів. Був замок нездоланний для ворога, мури у нього камінні, вої безстрашні, а князь мудрий. Одну хибу мала Мукачівська твердь – води в ній не було. І задумав князь діло доти нечуване – викопати на горі колодязь посеред замкового подвір'я, аби був надійно схований мурами від ворожого ока. Та легко сказати небилицю, але чи легко її сповнити? Почали полонені лупати скелю посеред замкового подвір'я. Не один із них знайшов свою смерть від роботи непосильної. Бо ж замкова гора тверда, мов криця. Старі люди переказують, що сам сатана луснув тут з пересердя довбнею, та так, що аж із землі гора вибила. Поволі пробиваються в'язні під землю. Та князь невблаганний: «Копайте, нещасники!» – гукає невільникам зі свого вікна, і ті важко брязкають об камінь кайданами. Не місяць і не два ся мука тривала. Недарма кажуть, що Мукачево від слова «мука» пішло. Вже й молодша донька князя на ноги зіп'ялася, а посеред замку щодень гупають чекани та ковадли. Нарешті прокопали турки цілу замкову гору. Ось-ось має вдарити водиця кринична. Міряє кроками князь подвір'я в нетерплячці, чекає радісної вістки з глибокого колодязя, дослухається до ударів підземних. Та ба, тільки землю мішками тягнуть звідтам. Що за мара, дивується князь, невже стільки часу й сил потратили даремно? Минув день, за ним другий, третій. Щось тут не так, шепочеться ж замкова челядь по кутках. Се заклята гора, її сам нечистий закляв, не слід було у горі колодязь копати. Лисі поголоски й до князя. Задумався Федір Корятович, твердо задумався. Що робити? Питає він першого радника. А як справді ся гора заклята?
Не рубай з плеча, світлий князю, шепоче той на вухо своєму повелителю. Оголоси між чесним народом, що тому, хто добуде воду з колодязя, даси цілу гору червленого золота. Гору золота? Недовірливо крутить князь пишного вуса. За таку красну ціну я сам під землю полізу. Але старого радника послухав і оголосив свій княжий наказ. Роз'їхались вістові по всіх усюдах, аби на майданах і торговицях сповістити про дивне бажання мукачівського володаря. Стали приходити до замку різні мудрагелі, аби воду з-під гори викликати. Та нікому се диво дивне не вдавалося. Аж раз заявився перед княжі очі дідок хирлявенький, сам маленький, чорненький, худенький, як перст, а очиці так і бігають. То правду кажуть, світлий князю, що як у колодязі вода з'явиться, то ти гору червленого золота даси, трясе дідок ріденькою борідкою. А ти сумніваєшся у слові княжому, хмурився Корятович у кафтані з важкого жовтого шовку. Тільки хотів від тебе почути обіцянку, заусміхався дідок, мнучи в руках запорошену шапку. Буде тобі гора золота, буде, але тоді, як нап'юся води зі свого колодязя, схрестив руки на грудях князь. От і славно, потер задоволено долоньки дідок. А тоді попросив обв'язати його мотузками й пустити в колодязь. Нічого з собою під землю не взяв, лише порожній глек. Довго звідтам нічого не було чутно. Та раптом як гримне, як двигне, як загурчить десь на великій глибині, аж курява здійнялася над колодязем. Що за дідько? Лається князь посеред хмари пилюки. Шкода старого, мабуть, камінням засипало, перегукуються дужі дружинники, тримаючи через плечі мотузки, якими дідка під землю спускали. Агов! Крикнув князь у колодязь. Старий, ти ще живий? Живий, живий, князю, ледь почулося звідти. Хай твої люди тягнуть мене нагору. Диви, задумався Корятович, такий дрібний, а живучий. Витягли дружинники дідуру з колодязя. Той обтріпався з пороху, йде просто до князя.
Ти ачей за золотом? Примружив мукачівський володар око. Авжеж! Не звертає уваги на княжеві кпини дідок і простягає глечика. Пий, світлий князю, водиці зі своєї криниці. Що? Здивувався Корятович, схопив посудину, надпив. Так і є, підземна водиця, крижана, аж зуби ломить. Вітаю тебе, князю, що відтепер маєш замок неприступний, усміхається дідусь. От тільки коли мені за горою червленого золота прийти. Насупився князь, як грозова хмара. Наказав перевірити, чи справді в колодязі вода з'явилася. Так, світлий князю, весело гукають дружинники, тягнучи на гору повні відра. Та нерадісний мукачівський володар сидить, вус покусує. Щось шепоче йому на вухо перший радник. Прийдеш завтра, старий, каже Корятович нарешті дідкові, буду тебе чекати на горі Ловачці. Та й показує рукою на сусідню гору Заліснину. Як скажеш, князю, вклонився той, одягнув потерту шапчину та й поплентався за браму. Ану, прослідіть за ним, гукнув князь до дружинників. Хочу знати про нього все. Хто такий, з якого роду племені, чим дихає і звідки таку хитру штуку вміє. Нічого не дізналися княжі вивідувачі, бо старець за воротами зник, мов у повітрі розтанув. Другого дня поїхав Федір Корятович зі своїм першим радником та дружинниками на Ловачку. Біля великого каменя їх вже дожидав дідок. Сидить, сперши голову на ціпок закарлюку. Дай Боже здоров'я, світлий князю, здіймає потерту шапку стариган. Дай Боже і тобі, хмуриться мукачівський володар. Чи смакує тобі водиця з криниці, посміхається дідок. Добра вода тече під моїм замком, мовить князь, але з коня не злізає. То де обіцяна гора золота? Примружує око дідок. Та ж ось вона, кидає Корятович монету червленого золота на ловачку. Що? Обурився дідок. Ти обдурив мене? Не мудруй, старий, гукає княжів перший радник, хапаючись за меча.
Харалужного. Маєш тут і гору, і золото. Князь своє слово дотримав, а якщо тобі щось не до вподоби, гляди, аби свої кістки цілими додому доніс. Князю, погане ти діло вчинив, не вгавав дідок. Не будеш ти більше сеї водиці пити, ні ти, ані твої діти. Негоже зачіпатися з тими, хто сильніший за тебе. Що ти собі дозволяєш, нікчемо? Гарикнув перший радник. Ану взяти цього дурисвіта, скомандував він дружинника. Корятович тільки мовчав у задумі. Спішилися вої й кинулись до старця. А той кляв князя, на чому світ стоїть, і присягав, що затямить цей день мукачівський володар до віку. Тільки хотіли схопити дружинники дідка в свої лапища, як той мов крізь землю провалився. Свята Марія, перехрестився перший радник, все нечистий був, князю. Очманілі дружинники й собі зашепотіли молитви, роззираючись довкола. Їдьмо звідси, скомандував Корятович, і військо притьмом пустилося до замку. Про те, що це справді був дідько, скоро дізналося все Мукачево, бо вода, як раптово з'явилась на замковій горі, так несподівано й зникла. Це заклята гора, шепотівся народ по торговицях. Чортяка хотів князя здурити, та не вийшло. Еге, наш Корятович сам дідька вартує. Як би там не було, все залишилось по-старому. Нечистий без золота, а замкова гора без колодязя. Точніше, колодязь був, та геть пересохлий. Навчений бідою князь не схотів його далі копати, добре пам'ятаючи погрози пекельника.